У нас на огляді одноповерховий будинок, який знаходиться в селі Віта-Поштова. дев'ять кілометрів від Києва по Одеській трасі. І такий він вигляд має з дороги. Це фасадна частина, значить, забор з забетонованим фундаментом. Забор зроблений з профлистів. Чому ми їх використовуємо? Бо за ними не потрібен догляд. Вони довговічні. Значить, у нас тут є хвіртка вхід, є відкатні ворота. На стовбі вже підведена електрика, вона заведена в будинок. Прямий договір ДТЕК десять кіловат. Якщо потрібно, можна збільшити. Потужності вистачає. А знаходиться будинок на вже обжитій вулиці. Вулиця асфальтована, сусіди всі живуть. Все, заходимо всередину. Значить, у нас тут вже вложена тротуарна плитка. Доріжки вже готові. Тут також по території. І ось так виглядає фасадна частина будинку. З фасадної сторони у нас немає вікон, тому ми здвинули будинок якомога ближче до хвіртки, щоб зразу можна було зайти всередину. Так, обходимо з лівої сторони. Я вам покажу, як виглядає ділянка. Ділянка чотири і вісім соток. На ній вже встелений рулонний газон. Про тротуарну плитку я вже казав. Її видно. Так, і ось, власне, будинок. Значить, на будинку у нас е, стіни. Стіни будинку розповім. Значить, триста міліметрів газоблок і утеплення сто міліметрів мінеральна вата. Сам фасад зроблений система Церезіт. Є вставки з плитки фасадної. Значить, це дві житлові кімнати. Це вікно з кухні. Дах у нас клікфальц. До речі, на всіх будинках. Це також наші, вони вже мають власників. Там також клікфальц. Ось така територія. чотири і вісім соток. Це задній двір. Вихід на нього через там от відкриваються двері. Є забетонована тераса на всю ширину будинка. Вона вісім метрів. І ця сторона три метри. По комунікаціям, значить, це в нас е, тут люк, є власна скважина. Вода заведена в будинок. Також є переливний септик, він з тієї сторони ближче до воріт, щоб можна було зручно його викачувати.
І ось так виглядає будинок з заднього двору. Ця висота шість метрів. На відео здається менше, але він доволі високий. Це в нас парковка, на яку заїзд через відкатні ворота, я їх показував. Там поміщаються два автомобілі. Ще раз задній двір і йдемо всередину. Побачите планування. Цоколь також утеплений. Це мозаїчна штукатурка. Утеплення цоколю п'ятдесят міліметрів. Відкатні ворота. Ось вулиця. Від, відкатні ворота відчинили і заїхали до себе на територію. Можна розмістити одна за одною два автомобілі. Все, йдемо всередину. У нас тут двері скляні з склом, щоб тут було світло. Значить, заходимо всередину. У нас тут високі потолки. Вон те утеплення, про яке я казав, підшите, значить, парабар'єром і утеплення двісті міліметрів. Значить, перше приміщення у нас тут прихожа. Направо у нас тут топочна. Має власне вікно. Ось тут я приготував планування, можна побачити. Значить, ми зайшли. Це у нас топочна. Заходили ми через, через прихожу і проходимо далі. Значить, на, зараз у нас будуть кімнати, вони по лівій стороні. Це перша кімната і там вхід в другу. Значить, заходимо в цю кімнату сімнадцять і три квадратних метри. Ось так вона виглядає. Утеплення, як я казав. Ця сторона має висоту майже чотири метри. Ми цю сторону опустили, бо каньок на шестиметровій відмітці. Ця сторона має два сорок. Є вікно, воно велике. Висотою раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, метр сорок і шириною метр п'ятдесят. Вікна у нас товщиною сімдесят шість міліметрів, майже вісімдесят. Встановлений підставочний профіль. І такий вигляд має з спальні на ширшу сторону ділянки. Так, все, переходимо далі. Навпроти цієї кімнати, он видно, у нас тут, ось показую п'ять і один, це гардеробна. Тут темно.
Ну, видно. Тут можна розмістити багато поличок. Все, виходимо далі. Значить, заходимо в наступну кімнату. п'ятнадцять і сім квадратних метрів. Так само висота стін однакова. І вигляд з вікна. Також виходить на ширшу сторону, де газон застелений. Навпроти у нас санвузол. Ось вихід. Санвузол сім і чотири квадратних метра. Також має вікно, виходи під каналізацію, які ведуть в септик. Раз, два, три. Є вентканали, які виходять в комин для вентил-, вентиляції. І, власне, так виглядає санвузол. сім і чотири квадратних метра. Ось як по плану. Так, і виходимо з санвузла і переходимо в нашу найбільшу кімнату. Вона має сорок один і один квадратний метр. Ось вона. Має друге світло. Тут достатньо гарно дишиться, багато повітря. Ця сторона у нас запланована під кухню. Там є каналізаційний злив. Є вікно одне. Це менше, яке відчиняється і виходить на ту ширшу сторону. Я вам показував, ми з цієї сторони проходили. Тут у нас е, більші вікна. На даному вікні є е, вихід, є двері і вихід на терасу, на задній двір. Ось так він виглядає. Є вікна зверху. Це для того, щоб було більше світла. І ще таке дублююче вікно, але без двері. Значить, в цій кімнаті сорок один і один квадратний метр, я вже казав. Висота стелі тут чотири метри. Тут можна розмістити камін, тут диван, можна там камін розмістити, можна тут диван, тут телевізор. Тут багато є варіантів, яка вже буде фантазія власника даного будинку. Кухня з цієї сторони. Тут обідній стіл. Так, огляд вже завершуємо. Всередині я вам вже показав, як виглядає. На дворі також.
Значить, ще раз, будинок у нас сто два квадратних метра, на ділянці чотири і вісім соток, в селі Віта-Поштова, е, що знаходиться дев'ять кілометрів від Києва по Одеській трасі. В будинку заведені комунікації, це скважина, вода всередині, є переливний септик, є електрика, прямий договір ДТЕК, три фази, десять кіловат, є можливість збільшити. Газ знаходиться прямо біля воріт. Його також можна сюди завести без проблем. Ми не заводили, е, бо не всім це потрібно. Але якщо потрібно, то вже є прорахунок, газова компанія все порахувала, комерційна пропозиція є, контакти є. Хто придбає цей будинок, передамо контакти і підключайте, якщо потрібно. Запрошую на перегляд. Гарний будинок, вам сподобається.